Сьогодні у центрі Львова працює мобільний пункт забору крові. Ми неодноразово знімали сюжети про важливість донації, розповідали історії донорів і лікарів, які щодня рятують життя. Але досі цього самі не пробували. І сьогодні вирішили не лише спостерігати, а пройти весь шлях донації. Близько дев'ятої ранку біля мобільного пункту забору крові почали юрбитися охочі стати донорами. Після кількох хвилин очікування нас впускають всередину.
Перед тим, як здавати кров, ми визначаємо гемоглобін, гематокрит донора, група крові і резус, щоб знати, чи вас допустити. Притисніть серветочку. Тепер лікар буде міряти вам тиск.
Далі ще один потрібний крок перед донацією – солодкий чай. Гарячий, трішечки гарячий. І лише після цього переходимо до найважливішої процедури – донації.
Так, надіваємо жгут. Так, качайте, будь ласка. Розтиснули кулачок. Все, ви вже здаєте.
Який буде об'єм?
чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Процедура донації триває вже кілька хвилин. Я насправді дуже переживала, щоб не втратити свідомість, але зараз все добре, почуваюся добре. Тому дуже сподіваюся, що моя кров принесе комусь користь. Насправді процедура донорства зайняла всього десять хвилин, але ось ці кілька хвилин можуть продовжити комусь життя на багато-багато років. Донорська кров потрібна постійно, а через повномасштабне вторгнення ця потреба критично зросла.
Зробити кров синтетично ми не можемо, нею можна тільки поділитися, тому ми вдячні всім, хто робить цей свідомий вибір, йде і ділиться своєю кров'ю, частинкою себе для того, щоб врятувати інших. По рекомендаціям, це повинна бути повнолітня особа, тобто вісімнадцять плюс, важити більше п'ятдесяти кілограм, дотримуватись певної дієти, не їсти жирного, фастфуду, не їсти нічого там смаженого.
Після завершення процедури кожного донора частує ветеранська кав'ярня «Кава Мілітарі». Цей сюжет не просто про мобільний пункт крові в центрі Львова. Він про те, як легко кожен з нас може долучитися до порятунку життя. Для зручності мешканців спецавтобус надалі курсуватиме спальними районами Львова.